Вітаю! Це програма «Зелений коридор». На черзі інформація з митних кордонів України.
Перехід на літній час у неділю, двадцять п'ятого березня, не вплине на роботу митників. Про це повідомила керівник прес-служби Чопської митниці Вікторія Сегнатовська. Рівно о третій годині за Києвом у всіх підрозділах митниці переведуть стрілки годинників на годину вперед. Інспектори, які в цей час нестимуть службу у пунктах міжнародного пропуску, працюватимуть у звичному режимі. Перезмінка на постах відбудеться, як завжди, рівно о восьмій годині ранку, але вже за літнім часом. Митна варта та співробітники ес бе у затримали у Донецькій області величезну партію цигарок. Громадянин України намагався ввезти понад двісті тисяч пачок сигарет іноземного виробництва без будь-якого маркування українською мовою та акцизних марок. У водія не було жодних супровідних документів, ліцензії на імпорт і торгівлю тютюновими виробами. За фактом склали протокол. Сигарети вилучили. Орієнтовна вартість затриманих цигарок – один мільйон двісті тисяч гривень. Чернігівські митники залишили петербурзьких модниць без силікону та ботоксу. Під час контролю в одному з купейних вагонів потягу Київ-Санкт-Петербург співробітник митниці при огляді ніші для багажу над дверима купе виявив п'ятдесят упаковок імплантантів для м'яких тканин. Після цього в особистих речах громадянина Росії знайшли ще двісті флаконів з написом «Ботокс». Пасажир перед цим заявив, що везе лише особисті речі та продукти. За фактом порушення склали протокол. За попередньою оцінкою, вартість препаратів майже мільйон гривень. Триває подальша перевірка.
Молдова на черзі до зони вільної торгівлі. У Кишиневі стартував перший раунд переговорів з Є С. Відтак Україна не самотня у прагненнях гармонізації митного законодавства до стандартів Є С. Одна із задач – зміна Шенгенського кодексу, кажуть українські митники.
Україна та Молдова спростять перетин кордону під час Євро двадцять дванадцять. Відповідний план дій погодили митниці обох країн. Для туристів створять так звані зелені коридори. Контроль здійснюватимуть за методом єдиної зупинки. Це означає, що і митники, і прикордонники обох країн проводитимуть перевірку лише один раз по один бік кордону. Така ж домовленість існує з поляками та росіянами. Загалом, кажуть спеціалісти, перевагами чемпіонату можуть скористатися не лише туристи, а й суб'єкти ЗЕД.
Разработан целый ряд законодательных актов, которые позволяют э, подавать декларации, и в том числе написанные от руки, и в том числе на иностранном языке, Э, Она имеет э, в десять раз меньше граф, которые необходимо заполнять, потому она является упрощенной и дает возможность ее заполнить каждому субъекту внешнеэкономической деятельности, который будет ввозить товары под Евро две тысячи двенадцать.
Практика спрощень на кордоні діятиме і після проведення чемпіонату, якщо доведе свою ефективність, кажуть у митній службі. Головне, щоб не виникало черг. У разі виникнення таких митникам сигналізує спеціальна система. На кордоні з Молдовою вона не спрацьовує уже багато місяців.
Эффективно работает система раннего уведомления о возникновении чрезвычайных ситуаций на границе, которая сигнализирует о накоплении транспортных средств в пунктах пропуска и возможном образовании очередей.
Зважаючи на особливості регіону, важливий товар на українсько-молдавському кордоні – овочі та фрукти, бо швидко псуються. Сторони підписали договір про першочерговий пропуск плодово-овочевої продукції. Ще один приклад спрощення митних процедур – обмін попередньою інформацією між митницями. Це дозволяє максимально швидко здійснити перетин кордону та пройти митні процедури. Дані щодо транспортних засобів та їхнього вантажу надходять до пунктів пропуску ще до того, як вони перетнуть кордон.
Взаимодействие между таможенными службами Украины и Молдовы находится на очень высоком уровне. Сегодня у нас наблюдается серьезная динамика роста товарооборота наших стран. Это более миллиарда долларов за прошлый год. Мы активно взаимодействуем и в направлении обмена информацией, и в направлении борьбы с таможенными правонарушениями.
Украинско-молдавские отношения с каждым годом выходят на новый этап развития, и взаимодействие таможенных служб очень чувствительной сферы для жизнедеятельности населения Украины и Молдовы.
За підтримки Європейської місії сторони ведуть переговори про відкриття додаткових пунктів пропуску на спільному кордоні України та Молдови, а ще можливість обміну попередньою інформацією з країнами Є С та проведення з ними спільного митного контролю. Із країн Євросоюзу так з Україною працює Польща. Наразі митники ведуть переговори про зміни до Шенгенського кодексу кордонів.
A part of a partnership.
Ми практикуємо такого роду партнерство. Це являється однією із основних цінностей у рамках співробітництва з українською та молдавською митними службами.
Україні цікавий досвід Європейської місії в напрямку виявлення корупційних ризиків, постаудиту професійної підготовки фахівців. У відповідь діляться своїми набутками. Протягом двох років Україна та Молдова провели спільні операції «Караван» та «Караван-два». Як результат, ліквідований канал постачання з Молдови до Росії гашишу. Цього року проходитиме вже третя операція. У зоні підвищеної уваги Придністровська ділянка. Тут припинено більше трьохсот випадків незаконного переміщення тютюнових виробів на суму майже вісім мільйонів гривень. Відтак, тристороння співпраця України та Молдови та місії Є С виводить боротьбу з контрабандою та митними правопорушеннями на транснаціональний рівень.
Україна не може вступати до Митного союзу, заявив Віктор Янукович. За Конституцією держава не може входити в організації, у яких є наддержавні регулятори, а частину суверенітету доведеться делегувати. Однак ніщо не заважає співпраці у так званому форматі три плюс один. Про це свідчить і те, що товарообіг з Росією, Білоруссю та Казахстаном динамічно зростає. Сприяє цьому узгодженість дій митних служб. Керівники відомств регулярно проводять зустрічі. Таким чином вдається напрацювати оптимальні схеми роботи. Цього разу головних митників приймав Вітебськ.
Товарообіг між Україною та країнами Митного союзу минулого року зріс у півтора разу і сягнув понад шістдесят мільярдів доларів. Це сорок відсотків усієї зовнішньої торгівлі нашої держави. Ми відкриті до конструктивного діалогу. Значний внесок у розвиток рівноправних відносин зробили митні органи країн-партнерів, заявив голова Держмитслужби України Ігор Калєтнік під час зустрічі із російськими та білоруськими колегами у Вітебську.
Украина, Белоруссия в прошлом году товарооборот составил более шести миллиардов долларов и рост был на тридцать семь процентов по отношению к две тысячи десятому году. Украина, Россия пятьдесят два миллиарда долларов товарооборот и рост на пятьдесят четыре процента. Украина, Казахстан три миллиарда долларов и рост на сорок девять процентов.
У сусідніх країнах відзначають вдосконалення української митної системи. Кажуть, з нами стало простіше працювати.
Сделана огромная, проделана большая работа по упрощению процедур в части и приграничной торговли, и упрощения перемещения физических лиц э, поездами, и, значит, паромной переправы, переправы Крым-Кавказ.
Зараз Україна обговорює із сусідніми державами, як можна спростити перетин кордону для бізнесу та вболівальників під час футбольної континентальної першості. Голови відомств України, Росії та Білорусі вже підписали меморандум про взаємодію на період проведення чемпіонату. Зокрема, українські митники пропонують виділити у пунктах пропуску окремі смуги руху Євро двадцять дванадцять. Ними будуть користуватися організовані групи. Контроль мають зробити за принципом єдиної зупинки на території однієї з країн.
Новий митний кодекс передбачає низку безпрецедентних норм, покликаних спростити роботу бізнесу, кажуть міжнародні експерти. Митне оформлення може проходити у будь-якому митному органі, причому до того, як товар потрапить у пункт пропуску, плюс скорочення терміну перевірки документів, а ще електронне декларування та принцип єдиного вікна.
Митні правила обговорюють разом з бізнесом. Приклад – ось ця громадська рада. Розмови точаться навколо питання митної вартості та нового кодексу, який їх регулює.
Насамперед, це чітке розмежування прав та обов'язків посадових осіб митних органів та декларантів. По-друге, це чіткий перелік додаткових документів, які будуть подаватися для підтвердження заявленої декларантом митною вартістю, також скорочення цього переліку.
Європейський досвід – визначення митної вартості за ціною договору. Це перший метод, теж передбачений у новому документі. А ось Олександр представляє асоціацію виробників парфум та косметики. Підняв питання демпінгових цін на товари, які нібито ввозять за кордоном. Вважає, компромісу з митниками досягнув, проблему розслідуватимуть.
Комитет проведен очень конструктивно. Все высказывания, с моей точки зрения, проходили. Критикуя, люди предлагали. Уверен, что будут в ближайшее время достигнуты результаты. С одной стороны, будет пополняться бюджет, и есть источники его пополнения. С другой стороны, бизнес не должен страдать за счет того, что кому-то неправильно что-то оценивают.
З кінця минулого року почала діяти процедура попереднього документального контролю, що скорочує на кордонах ряд контролерів – екологічну, фітосанітарну служби та інші. Тепер ці функції по документах виконують лише митники. Це скоротило час перевірок на чверть. Про це на громадській раді і говорили перевізники.
Близько дев'яносто вісім відсотків оформлення попереднього документального контролю здійснюється в короткий термін. Тобто це дало можливість автоперевізникам скоротити час оформлення вантажів в пунктах пропуску при в'їзді.
Процедура сподобалася. Тепер перевізники хочуть поширити її на інші види транспорту та товари. Однак усьому свій час, кажуть митники, існує ряд питань безпеки.
Правильные государственные подходы, приняв таможенный кодекс в такой редакции, необходимо тут же принимать документы, связанные с контролем за движением импортированных товаров внутри страны от таможни до конечного потребителя. Тогда можно продолжать упрощать процедуры на входе. Почему тогда мы будем верить субъектам?
Нагадаємо, за новими правилами термін митного оформлення не повинен займати більше чотирьох годин.
А ось як працюють бізнесмени та митники Львівщини в ексклюзивному репортажі в наступній програмі. На сьогодні все. Дивіться нас за тиждень і до зустрічі.